Вітаю, друзі! Запрошую вас на мовний батл, гру змагання до Дня української писемності та мови. двадцять сьомого жовтня все світове українство буде відзначати День української писемності та мови. Свято було започатковане у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і відзначалося щороку дев'ятого листопада на честь українського літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський підписав указ, відповідно до якого дата святкування Дня української писемності та мови була перенесена з дев'ятого листопада на двадцять сьоме жовтня. Зміни були внесені через перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар. Українська мова – одна з головних цінностей нашої країни, наша гордість і наш скарб. Українську мову неодноразово забороняли, намагалися викорінити. Наша мова пережила все це і зараз визнана однією з найкрасивіших мов у світі. Нація повинна боронити свою мову більше, ніж свою територію, говорила Леся Українка. Адже територію можна відновити, а коли вмирає мова, то вмирає нація. І сьогодні, маючи величезну підтримку за всі роки незалежності, мова пішла у свій вирішальний контрнаступ.
Кожен, говорячи українською, наближає перемогу. А той, хто послуговується мовою іншої країни та не знає рідної мови, впускає ворожі війська на територію рідного дому. Тож воювати на мовному фронті так само важливо, як і безпосередньо на полі бою. Слів у мові мільйон, вибирайте найкращі. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, й усі вони ваші, мелодійні, дзвінкі українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя. Отже, запрошую вас на мовний батл, битву за українську мову, бо вона є частиною безпеки країни. Перший тур називається «Шиболет. Свій чужий». Шиболет або шиболет – своєрідний мовний пароль, за допомогою якого можна розпізнати, що мова, якою розмовляє людина, є для неї нерідною. Цей термін має біблійне походження, але зараз шиболетом стали називати важке для вимови слово, яке не дається іноземцеві. Це така особливість вимови, що дає змогу за вимовою певних звуків виявити, своя людина чи чужа. Тож вам потрібно не тільки впізнати предмет, а ще й правильно вимовити його назву. Дивимось на перше зображення. Що це? Правильно, це полуниця. А це що? Так, а це паляниця. Що ви бачите на цьому зображенні?
Вірно, спідниця. А це що, впізнали? Так, це криниця. Подивіться на цей малюнок. Що це? Правильно, млинці. А це? Вірно, голубці. Дякую, ви впоралися. І переходимо до другого туру. Другий тур називається «Мовний детектор». На запитання цього туру відповідаємо швидко і чітко – так або ні. Увага! Державна мова України українська? Так. В українському алфавіті тридцять п'ять букв? Ні, тридцять три букви. В українському алфавіті десять голосних звуків? Ні. В українському алфавіті шість голосних звуків, які позначаються десятьма буквами. Власні назви пишемо з великої літери? Так. Синоніми – це слова протилежні за значенням? Ні. Синоніми – це слова близькі за значенням. У слові «дощ» чотири звуки? Так, бо буква «щ» позначає два звуки «ш», «ч». У слові стільки складів, скільки приголосних звуків? Ні. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. М'який знак – це буква без звуку? Так.
Чудово, друзі! Я впевнена, ви правильно відповіли на всі питання. Тож переходимо до третього туру. Третій тур «Якого ти роду?» Мова піде про наших славних предків, козаків. Дайте відповідь на запитання. Зберіть слово із розсипаних букв. Перше запитання. Яку зачіску носили козаки? Правильно, оселедець. Як називається козацький човен? Вірно, чайка. Як називається найвідоміший козацький танок? Так, гопак. Як звали голову козацького уряду? Молодці, гетьман. Яку традиційну страву готували козаки у походах? Правильно, куліш. Як називалося житло козаків? Вірно, це курінь. Дякую за ваші знання. Тож переходимо до наступного туру. Четвертий тур. Фразеологічна перепустка. Вам потрібно прочитати фразеологізм і пояснити його одним словом. Тож, вперед! Говорити дотепи. Правильно, жартувати. Ні пари з вуст. Вірно, мовчати. Голосні слова.
Так, це обіцянки. Сказати на вітер. Даремно. Мастити словами. Улещувати. Знайти спільну мову. Правильно, порозумітися. Дякую вам, молодці, чудово! Переходимо до останнього п'ятого туру. Називається він «Шифрограма». Вам потрібно прочитати прислів'я, в яких пропущені голосні. Тож, увага! Починаємо. Перше прислів'я. Воно звучить так. Слово до слова зложиться мова. Наступне прислів'я. Будь господарем своєму слову. Далі будьте уважні. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Наступне прислів'я. Звучить воно так. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Наш батл добіг кінця. Ви справжні молодці. Я впевнена, що завдяки вашим знанням, вашому вправному володінню мовою, вона не тільки не зникне, а буде й надалі розвиватися і збагачуватися.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й неустанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу ж служить вам. Дякую вам, друзі! Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. І до нової зустрічі!